Друзі, всім привіт! I E M Chengdu дві тисячі двадцять чотири нарешті закінчився. Не найкращий був турнір, не найкраща часова зона, не найкраща країна для проведення, але все ж це був tier один турнір E S L, і він закінчився перемогою FaZe. Нарешті вони розірвали цей свій дикий streak з програшів у фіналах. Вони здолали MOUZ, FaZe домінували, контролювали гру на обох мапах, вони були готові, чудово почували себе всі гравці, ну, за винятком Керріган, звісно, але, на щастя, у суперника був Сьюї, в якого взагалі нуль сімдесят, він нуль п'ять К Д зіграв фактично. Зате у команди FaZe були Брокі, Фроузен та Робс. Цього достатньо. Ну і Рейн на підхваті, він не настільки круто відіграв фінал, але все ж його досвід, його вміння, вони виправдовують себе, і команда здобуває для себе черговий титул у Counter-Strike два. Дуже важливо, що це I E M Chengdu, і тепер вони лідирують у гонці за Intel Grand Slam. При тому в них ще є доволі багато спроб. сім. Тоді як у деяких суперників, як от Falcons чи Vitality, стільки спроб вже немає, в них там три і чотири відповідно. Тож це дуже важлива перемога, як і морально, так і в боротьбі за Intel Grand Slam. Вони вкотре підтвердили, що це найкраща команда в Counter-Strike два, найстабільніша, а це дуже-дуже важливо на Counter-Strike сцені. До речі, хто не знав, щоб отримати Intel Grand Slam, обов'язково потрібно виграти або I E M Katowice, або I E M Köln, або major, який проводився E S L. Тому поки що основною ціллю для FaZe буде саме Кельн. І варто розуміти, що якщо вони виграють E S L Pro League та I E M Dallas, вони не отримують Intel Grand Slam. Вони муситимуть виграти ще й е, Кельн. Тому для них буде критично важливо проявити себе в Німеччині. Ще одна історія з цього турніру – це третя M V P для Брокі в кар'єрі. Йому двадцять три, і це дуже-дуже круто. Як завжди, декілька фактів від мене. У Латвії тепер три нагороди, і вона вийшла на п'ятнадцяте місце разом з Болгарією. Брокі тепер посідає двадцять третє місце за кількістю M V P серед всіх гравців, наздогнавши, наприклад, Джей Ві та Паша Біцепс. один двадцять три – це другий найгірший результат року від M V P після один двадцять два від Джеля. Так само він і другий найкращий, адже їх було всього три. один сімдесят від Донка, я думаю, ніхто його вже цього року не поб'є. Снайпери здобувають першу нагороду у цьому році, два один рахунок за рифлерами. FaZe мають вже двадцять нагород і разом з Fnatic посідають четверте місце серед всіх організацій в C S G O і C S два. Враховуючи те, що він розказував в інтерв'ю, що він просто використав цей турнір як відпочинок, грав тільки гонку за озброєннями і все, більш ніяк не тренувався, то це дуже крутий виступ від Брокі, дуже важливий виступ, який точно додасть йому впевненості після тих кількох місяців не найкращої гри. Ну, в принципі, мені немає що більше казати про цей турнір. Він не був якимось надзвичайно цікавим. Вже зовсім скоро починається Get Rio дві тисячі двадцять чотири.
Там будуть Монте, там вже буде нам більше про що говорити. Плюс там Петрик зібрався зробити якусь аналітичну студію в себе на каналі, все буде цікаво і прикольно, я думаю. Але про цей турнір ми поговоримо вже за кілька днів. Сталася ще одна дуже важлива новина, яку потрібно хоча б трошки обговорити, ну і щоб випуск не був таким коротким. electroNic переходить з Cloud nine у Virtus.pro, і я не знаю навіть, як на це реагувати. Це дуже несподівано, ніяких зливів, ніяких там репортів від ЗМІ не було, він просто з нічого перейшов у Virtus.pro, де замінив Мір. Я вважаю, що чувак закопав собі кар'єру. Більше він не вийде ніколи на рівень, який в нього був в Наві. У Virtus.pro йому буде дуже важко, йому потрібно буде підлаштуватися під систему. Туди би він не йшов, якби він збирався щось там змінювати чи якось контролювати гру команди. Тепер він муситиме підлаштовуватися, він муситиме дропати, він муситиме багато сейвити. Звісно, це нереальний апгрейд в порівнянні з Мір, але всі ми чули про еру Cloud nine, яка вже з літа триває, і поки що найкращими результатами були півфінали. Жодного фіналу, жодної перемоги, нічого не досягли ці Cloud nine, найсильніша команда у світі, навіть я їх так називав, але прикольно. Я думаю, що у ВП зараз буде невеликий спад, але все ж вони трошки додадуть, принаймні в порівнянні з Мір. Мір не справлявся, в нього були доволі зіркові ролі для цієї команди, і він не настрілював зовсім того, що він мав настрілювати. З electroNic має додатися стабільності, але це показує, що він просто а, обіцяний русачок, який хотів повернутися в Росію. Це і історія з прапором на Ліквіпедії, і просто перехід в Virtus.pro це виглядає як чим поближче до Росії. Схоже, що його не влаштовує життя в Європі, адже це, наскільки я знаю, одна з умов Cloud nine, що вони мусять бути в Сербії, хоча б в Сербії. Хто перейде до Cloud nine, невідомо. Вони б мали шукати снайпера насправді, але, блін, такий дивний перехід, це точно просто була ініціатива electroNic. Вони не були зацікавлені в тому, щоб його віддавати. Тепер до них перейде якийсь снайпер, але очевидно, що тепер це не Монесі, це має бути хтось менш зірковий. Монесі, можливо, би й перейшов у Cloud nine, але лише з electroNic. В інший варіант я не вірю. Тож тепер якийсь Артфрост, Айсі, Зорте. Удачі, удачі вам, ідіть подалі. До речі, через це команда вже знялась з E S L Pro Ліги, вони чомусь не їдуть на Мальту, але окей, замість них могли зіграти Spirit, вони відмовились і будуть грати Соу. Вже краще хай оці шість португальців, які грають на турнірах BetBoom, ніж шість там чи п'ять росіян. Тож загалом це чудова новина, нам всім від неї має бути приємно. Хай розвалюється російський кіберспорт, щоб у нього не було жодного розвитку та жодних перспектив. Вони на це заслуговують. На цьому все. Дякую за увагу. Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Нові випуски вже зовсім скоро. Випуск «Хто куди» теж вже буде на цьому тижні. Турнір закінчився, тож я маю нормальні часові слоти для того, щоб випускати такий контент. Тож, ще раз вам дякую і до побачення.